Привіт, мене звати Надія, я лікар-косметолог, і сьогодні ми з вами розглянемо дві маски Attach – оригінал та підробку. Як відрізнити оригінал? Пломба від офіційного дистриб'ютора Вільна відрізняється кольором стрічки. В оригіналі термін зберігання вказано 6 місяців, на підробці вказано 12. Тепер поглянемо, які відмінності всередині. Тепер поглянемо її поближче. Перше, що ми можемо спостерігати, це невеликі відмінності по відтінкам маски. Друге, чим відрізняється, це за консистенцією. Оригінальна маска має більш таку кремову і повітряну текстуру. Підробка має більш виражену щільну консистенцію. Часте питання, чому маски Attach не працюють за таку ціну. Виявляється, що якщо це підробка, то вона дає таке відчуття стягнення, сухості, тому що вона дуже швидко засихає. А оригінальна маска, вона залишається такої кремоподібної текстури, і вона не залишає відчуття сухості. Отже, висновок. Замовляйте офіційних партнерів дистриб'ютора Вільна. Якщо ви хочете отримати якісний максимальний результат від домашнього догляду, все ж таки звертайте увагу, щоб це були офіційні представники та дистриб'ютори брендів. Остерігайтесь підробок, бо результат може бути неочікуваним.